О трьох рисях. Це я. Мене звати Нала. А це моя сестричка Кіко. А ось це мій братик Кіко. Ну, в них не дуже характер, але я їх люблю. Але іноді бува таке. Привіт, сестричко, позичиш пензлик там в мене немає, я загубила. Це я щось тобі повинна позичати? Ні, це ти мені позич чогось, а тоді вже я. Братику, позич, будь ласка, велосипед, мені треба. Треба. Перетерпиш. Сестричко, можеш мені позичити іграшку? Просто моя подружка казала, що в неї є така, а я хочу доказати, що в мене теж є така. Ти мені пензлик не позичила, от я тобі і не позичу. Бувай. На тобі пензлика, але будь ласка, мені дуже треба. Ну добре, на тобі, але більш не роби так. Сестрички, братики, я піду гулять сама. Ти диви, що це? Загляну туди. Оп! Ай, лапа, як боляче, це капкан. Ех, ну що ж робить? Викопаю цей капкан. Ай, боляче лапі. Ну треба, треба, ай, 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 ай. Я хочу викопати цю штуку, давай. Сил вже немає. Зараз відновлю сил. Все. Все. Фух, нарешті. Я так заморилась. Піду, мабуть, до річки. Ні, щось мені лінь. Полежу я тут, мабуть. Тут і затишно, і гарно. Цікаво, а що роблять мій брат і сестра? Тут всі розбивалися, я не розіб'юся. Я спритна риська. Треба все-таки іноді ризикувати. Юху, як весело. Буду робити так кожен день, але це треба робити дуже обережно, тому що можна поранитись. А ще треба не попадатись в такі капкани більш, а то мені не дуже сподобалося. Погано, що у нас немає мами, але в цьому є і плюс. Ніхто не забороняє ходити самій. Але у інших є мами, а в мене немає. Ну, в мене і в моїх братів, сестер немає. Але ж, ну, буває таке. Але самій жити добре. О, ти диви, заєць, а де він? Ось. Лисий. Ха, що це там за нажива? Може, з'їмо? Ні. Маленька.
Подумають, що ми леопарда з'їли. І нам охотник лупашить. Не хочеться. Ням-ням, заєць. Хочеться так його з'їсти. Не їж мене, благаю. Ну добре. Піду шукати іншого зайця. Чи щось подібне. Я бачу, що там щось є, але що це? О, скунси. Як мама казала, затаїтися і пригнуть. Так, затаїмося і пригнемо. Так, на три. Раз, два, три. Поїхали. Я не знаю, я зможу, я зможу, я зможу. Ай, боляче. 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 Ай, боляче. Дуже боляче. Але я. Ні, мене енергії більш немає. Мене зараз б'ють. Ні, благаю, ні. Фух, це був просто сон. Але ж цікаво, що роблять мої брати і сестри? Піду подивлюся. Але біжать тут дуже багато. Треба постаратися. Що це там таке? Це дерево. Дерево, звичайне дерево. Ну, пробіжу. О, заєць, з'їм-ка його. Хе, рись, ти мене не з'їш. А! З'їм, з'їм. І оком не моргну. Кія, на тобі, на тобі. Ну, зараз точно з'їм. Точно з'їм. І раз. Фух, вже енергії немає. Я така слаба. А ну йди сюди, заєць противний. Нарешті. Поїм, поласую їм. Який смачний. Так добре його їсти. Але все-таки прийдеться покупатися. Стоп, я ж плавати не вмію. Піду візьму я жилет для плавання. Ну ось і він. Якраз мій розмір. Приг! Фу, тут так мокро. Треба це зняти. Так набагато краще. Куди ж поплисти? О, я знаю, отуди ось. Цікаво, що там таке? Може, я знайду своїх братів і сестри. О, куди вони поділися? Ми ж домовилися, що в 5 зустрічаємося на цьому місці. Ох же ж брехуни. Прийдеться подати їм урок. Ну, що ж робити, якщо вони такі брехуни?
Але треба ж доплисти. Чого ти їш мій запас цукерок? Ой, вибач, не помітила тебе. Ну, захотілося взяти одну цукерочку. Тобі що, важко поділитися? А тобі важко дозволу спитати? Це мої цукерки. Віддай. Ні, я не віддам, це мої. А от ти не вгадали, вони мої. Ні, мої. Ні, вони мої. Ні, мої. Ні, віддай. Це моє. Слухайте, більш так не робіть, а то я ще відлупашу вас. Ви зрозуміли все? Так, сер. Можливо, сер. Що значить можливо? Так, ми все зрозуміли. Вибачте, сер. Хе, ну, а так краще. А тепер вставайте, я з вами супом поділюсь. Смакота. Я люблю суп. А ти? Ну, я теж люблю суп. Але чого ви його так наїдаєте? Вас вже живот зараз лусне. Того, що там цукерки якось попали. Ти знову пробовтався. Ах ти ж старий пень. Це чого я старий пень? Сама ти стара. Перестаньте ви вже, це мої цукерки, ясно вам? Так, сер, ясно. А тепер не сортеся, а то я вас повбиваю. Чи полупашу вас. Ви все зрозуміли? Так, сер, ми все зрозуміли. Ну, така в мене була насичена жизнь. Ну і всім пока. Дякую за просмотр. Бувайте!